Привіт, шановне панство, я Batthed, це гра stalker Тінь Чорнобиля. Це вже у нас вроді як тринадцята серія, тож ми рухаємося до того, щоб пройти гру до кінця, мало що нам тут залишилося. Я, до речі, тут, щоб не тратити ваш час і не витрачати свій час на відео, вже полутався. А на базі, як бачите, собі костюмчик поміняв, в мене був там якийсь зелений хім-костюм, тепер я собі надів костюм, а що це взагалі за костюм? Подожди, ну зараз гляну. Комбінезон Стражі Волі. О. Коротше, якийсь волівський комбінезон собі надів, ну, нормально. Він все одно краще, бо що той вже повністю розбитий, там типу захисту по двадцять-двадцять п'ять відсотків всього-навсього, тож я в будь-якому разі вважаю, що це буде набагато краще. Так, десь ворог в мене тут, чи хто це? Незрозуміло. А, це навіть не ворог, це свої. Це свояк якийсь тут сидить, ну окей. Хай собі сидить, я, мабуть, зараз буду рухатися до бару, щоб, по-перше, понапродавати всякої хрені, яку я назбирав, щоб викласти непотрібні речі і взяти всі потрібні речі собі. І тільки після того вже буду рухатися до того, щоб проникнути до центру зони. Тому, я думаю, цей весь шлях я обріжу, щоб ви це все не дивилися, просто вирішив вступити і вам оце от все в вступній частині розповісти, чим я планую тут займатися, щоб, ну, ще раз повторюся, не витрачати час серії на просто перебіжки по зоні. Все, давайте, коротше, секундочка, і зараз...
Отряд свободы, прием! Это командир спецотряда Долга.
А може й ні.
Приказываю вам развернуться и валить отсюда нахрен. В центре зоны вам делать нечего.
Подожди, ну, а що це за хрень?
Ти чого тут взагалі розкомандувався?
Не поняв. Тільки...
Зараз ми вам покажемо, хто і куди валитиме. Хлопці, ану накладемо їм повну та ще й зверху.
Йоп. Тільки я сказав, що я зараз це секундочка, і все, і ми, типу, перестаємо, ну, типу, виключаю запись, добіжу до цього, до бара, і все буде ок. Як тут просто замісище якийсь нереальний начався. Типу, мені вже треба, походу, вибрати сторону. Кстати, а я за кого? Це ж долгівці, правильно? Да, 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 це долгівці, бо свободівці проти мене. Ладно, походу замісик нас тут очікує невеличкий. Вот. Не, блін, да ніхрена собі вони там заряжені. Та йобен-бобен, ви там можете якось... Це долгівець чи це хто? Я просто не під... Ай, та чого в мене? Все, всіх переложили? Чи ще хтось є? Ні, ну це, кстати, всі мої, вони всі мені як друзі тепер відображаються. На, подсрачника получив. Короче, походу я лутаюся ще тут, і тільки потім буду вже рухатися до цієї. Рухатися до бару, сто рентгенів. Блін, я случайно поміняв, сорян. Случайно поміняв. Зараз зразу захиляюся. Та хто там? На, в головеху получив. Дивіться, блін, фігово летить, кстати. Мені треба поближче до них подобратися, бо я не хочу просто тут тратити мільйон годин на те, щоб ці перестрілки займатися, типу, цими перестрілками, точніше. Не знаю, я думаю, що це, типа... А, так він і є, блін, я ж думаю.
Хто там? Ага, бачу. Напуляв туди. Трошки. Хрен я знаю, блін, кого мені стріляти із цих челіків. Зараз ще тих там не залутав, бо забув. О, дивися, дивися, це він з калашиком бігає тут. На, блін, полеж, отдохни чуть-чуть. Так це взагалі якісь монолітовці, алло. Вони там говорили про долгівців. А чо долгівці в монолітовських костюмах? Блін, яка хрень тут відбувається? Я взагалі не розумію, що тут відбувається, проти кого вони тут фігачаться. Так проти долга вони чи проти моноліта? Чи, ой, чи проти волі? Я щось ні чорта не розумію. Говорили вроді би про волю, якогось хрена, тепер вони то фігачаться проти цього моноліта. Окей, добре. Фігачтеся, але... Все, на цьому, навірно, точно вже все. Так, ооо. Я не знаю, чи мені це все треба, але я візьму все просто. Ох, нормально, нормально. Блін, правда, я хапанув нормально це є радіації, давай не використаю, полічуся чуть. Все, коротше, побіг я до бару, не буду, не буду більше звертати увагу на це, якщо щось буде важне по сюжетці, то обов'язково вийду на зв'язок. А на цьому поки що погнав я. Єбать тут, що робиться? Єбать, що тут робиться? Охренеть, я перейшов просто тут, де оці от волівці, дивіться, по мені вже і волівці піздують, і якісь тварюки тут, блін, понаприходили. Просто розвалюють мене, блін, з усіх сторін. І якісь кровососи там були. Сука, хто ти такий? Чого ти мене, блін, стріляєш по мені? Взагалі. Так, по мені... А, воно вже тут я бачу. Мені жалко, мені шкода дуже костюма просто, розумієте? Вот в чому вся весь прикол. Раз, положив одного, другого, третього. Добре, всіх переложили мутантів. Більше тут нікого ніде немає. Жесть просто, я серйозно. Я просто виходжу тут тупо зборище. Я надіюсь, що я цей момент вставлю все одно, даже хоч я там мовчав, но просто це, це треба бачити. Ладно, все, рухаюсь далі до бару. Надіюсь, більше таких приколів не буде. Добрався я вже до бару, ось, як ви бачите, біжу вже до бармена, поскоріше попродавати все, що я можу попродавати. В принципі, я так і зроблю. Так, здоров, я хотів би дещо довідатися, нічого не хочу, я хочу просто поторгуватися, подожди. Все, що мене цікавить, дивися, перше. Патрони до снайперки. Я точно на неї стріляти не буду, до побачення. Патрони я продаю тобі цієї снайперки. Дальше. Я туди поки біг, подумав, що калашом теж пользуватись, ну навряд я буду, до речі, оце. Оце продати, оце продати. От, бо воно мені не треба. Каплі оці, по-моєму, чи що це, да? Каплі. Теж продати, бо вони мені не треба. Патрони до калаша просто нахрен всі теж продаю, бо то що я точно стріляти з таких пушок більше не буду. Скоріш за все, патронів до калаша дофігіще, я їх продаю. Продаю абсолютно всі, типу вони просто безсмислені. Я лучше накупляю собі оцих патронів, які мені треба.
Ось. А, так, в пушках в мене тут все окей. Оці для подствольника не знаю, надо вони мені, не надо. Вони типа важать, але небагато. В принципі, можу їх ще трошки потаскати якийсь час. От, далі, по патронах. Я по-любому купляю в нього оці, от, блядь, шістсот сорок, я не знаю, дивіться, я на дев'ять шістсот п'ятдесят йому приніс. Я зараз просто цих патронів куплю і тупо всі бабки. Ну реально, дивися, просто, почти всі, всі бабки віддав. Які тут зафармлю зараз в нього. Жесть просто. І в мене є питання по костюму, що я можу собі купити по костюмах. Типа, чи є сенс мені купувати якийсь армійський бронекостюм? Він сто шістдесят штук стоїть, жесть просто. Хоча в мене двісті є, до речі. Е, бронекостюм якийсь беріл, навірно, я його точно брати не буду. І ще якісь екзоскелети є за двісті тисяч, до речі, говорячи. Можу взяти експериментальний зразок військового е, екзоскелету. У серійному виробництві так і не пішов через надзвичайно високу вартість і певні вади у проєктуванні. Попри це випускається малими партіями. Не знаю, чи варто його просто купувати, от в чому все питання. В мене, в принципі, костюм є. Мені його поки вистачає, я, можливо, це все десь ще й навіть знайду. Коротше, торгуватися, поки отак я роблю. Ніякі я костюми не купую, бо мені треба бабки на патрони. От що я поняв. Мені треба цих сіреньких патронів ще накупляти як можна більше, і він ними навіть не торгує. В принципі, ок. В принципі, ок. Далі зараз я побіжу, викладу деякі речі в себе в цей, в, як він там називається, в мій ящик. І буду рухатися вже до центру зони, як буду ближче до цієї, до ЧАЕС, то тоді вже знову ж таки вийду на зв'язок і вам розповім, що там новенького. Бо думаю, що зараз, ну, немає сенсу це все показувати, це не особо інтересно, я так думаю. Ну, мені було б не дуже цікаво за цим всім наблюдати. Чесно кажучи, мені навіть не особо інтересно цим всім зараз займатися. Та йди нахер, я тобі скажу, блін, зі своєю територією долгу. Все, народік, давайте, я погнав, як тільки доберуся до ЧАЕС, так зразу вийду вже і на зв'язок. Так, пройшов я вже бар'єр, і тут я так розумію, що поки в мене чіткої задачі немає, тож в нас зараз сьогодні серія просто дорога на ЧАЕС. Я там подивився, там доволі багато локацій треба пройти, як мінімум треба пройти Прип'ять. Тож поки що, я думаю, буде цікаво подивитися на всякі заміси. Там ще не перевалив волю. От, не з першого разу, буду чесний. Блін, я оцього більше всього боявся, що, блін, прийдеться з цими монолітовцями опять перестрілюватися. От реально, я цього більше всього боявся, і менше всього хотів цієї всієї двіжухи. І на тобі. Того, чого я більше всього боявся, чого менше всього хотів, те мене і настигло. І знову, блін, мені прийдеться оце от займатися цим сраним лутівом і всякою цією хренью, блін, з ними перестрілюватися все з самого-самого начала. Не круто, звісно, але що поробиш. Прийдеться вже якось перепроходити ці локації. Я, до речі, перевдів костюм, не знаю, наскільки це правильно, але все просто костюма захист більший від радіації.
І різних аномалій, а мені здається, що там на цьому, на ЧАЕС, мабуть, аномалій і радіації якраз буде і дохреніще. От, хоча тут стійкість до куль слабенька. Було б добре щось інше взяти, але, ну, блін. Мені вже йти, чесно, на цю, на оте от болото, на янтарь не особо хотілося, я вже рішив просто е, взяти те, що в мене було, і все. І от з цим піти. Прийняв таке рішення, чуть не затягнуло, ні-ні-ні, туди ми не йдемо. Прийняв таке рішення, все, виклав всі патрони, по патронах в мене дофігіще. Опять якась собака десь бігає. Бляха, ці собаки це саме хуже, бо що вони дуже сильно рвуть мені костюма. От, коротше, повикладав всякі ненужні мені вещи, пооставляв тільки оці от патрони зелені і сірі. Патрони з собою взяв, все, більше я не лутаю ніякі аптечки, взяв з собою армійські і ще якісь взяв аптечки, які ж то взяв ще. А, і научні аптечки взяв. Я от тільки єдине на рахунок чого думаю, це чи є сенс мені, можливо, взяти цей костюм з собою. Я не знаю, скільки він важить і яка в нього, який в нього захист. А він взагалі слабенький, боже, так він, він говняний. Викинути, ні, ні, ні. Тоді все, питання відпало. Я просто думав, що цей костюм тут, типу, він норм, що в нього, типу, хороша защита від пулі, я його візьму, типу, і в мене буде два костюма. Один, типу, в аномаліях і в радіації, як от зараз я бігаю і не хапаю неї. От, бо то, що коли я біг назад до бару, жесть, ви б знали, скільки я нахапався тої радіації. Так, це мої, це долгівці. Окей. Добре, зараз ми з долгом, я так розумію, будемо рашити туди. Давайте F шість на всякий випадок. Порашимо з долгом ми туди. А це теж долгівець, чи це хто? Чи це красний якийсь? Це монолітовець. Да. Блін, я туди не дострелюю. Мабуть, що, що я дарма туди почав стріляти, але ладно. Окей. Зараз я трошечки пробіжуся. Що ти задихався, блін? Що ти запихався? Ти вообще, блін, даже не замучився. Вилазь давай. До побачення. Прифаєром просто прикончив челіка. Завдання провалено, якусь, зачистити якийсь табір. Я без поняття, що це за завдання, блін, чого вони вже третій раз мені пишуть, що воно провалене. Я реально, ну, душі не грибу. Що воно означає, що вони від мене хочуть. Ну, добре, провалено, та й провалено. Так, енергетики я беру, бо тому що енергетики е, це сила. Енергетики дуже допомагають, коли ти перегружений двігатись. Блін, взяв пушку. Е, ви... О, розрядити. Викинути нахрен неї. П'ять челіків. А, це мої челіки. Все, питань тоді більш немає. Можна тоді далі переходити. Давай я гляну, може тут якийсь костюм лежить? Угу. Конечно, блін, лежить там костюм. Два, блін, лежить. Все тобі. Ну ладно, нічого страшного. Зараз ми переходимо, походу, на Прип'ять, як я розумію. І, кстати, цю локацію я ще навіть пам'ятаю трошечки. Так, зустрітися із групою сталкерів. Давайте.
Орли, слухайте мене уважно.
Давай.
Починаємо пробиватися до станції. У місті повно монолітівців та іншої погані, тож пильнуйте і прикривайте один одного.
Пушки так собі в них.
Це все. Перевіряйте зброю і висуваємося вперед алеєю.
Блін, мені б зброю поміняти, якщо чесно, тому що в мене, дивіться, просто, ну, вона вже клинить доволі часто.
Готовність п'ятнадцять секунд. Ти, мабуть, мічений? Мені про тебе казав бармен. Давай пробиватися разом. Я знаю, де вихід на станцію.
Давай, давай. Тільки блін, свою пушку бери нахрен.
Вперед!
Все, давайте, погнали. Ідемо ми чи не йдемо, чи що, ви, чи ви забагалися, челіки? Погнали, погнали, будемо пробиватися зараз помаленьку. Бляха, мені наскільки, наскільки пам'ятається, мо-, ці монолітовці зараз будуть у всіх, блін, щелях, у всіх вікнах сидіти. Це буде просто зараз жопа. Конкретна жопа. Бо ці городські бої це саме, мабуть, найтяжче, в принципі. Ти не знаєш, в яке вікно дивитися. Щоб вони би кудись чекали.
База, я стая четыре, скоро будем на месте.
Вже дев'ять.
Да, чистая четыре.
Спалах угорі зліва!
Це вояки?
Першими дістатися центру, усі вершки злизати.
Не шарю, де вони. Ага, отам.
Незабаром будемо. Вперед, хлопці.
Та, блядь, мене вже розйобують, дивися, в мене вже Х П нема. Я взагалі не розумію, звідки вони стріляють, якщо чесно. А, оно, блін, бігає де. Блін, в мене дуже погана стійкість до куль в цього костюма. Це була, мабуть, дуже велика помилка, що я його взяв, але ладно вже. Вже що взяв, то взяв, з тим я буду бігати, що поробиш.
Чисто. Перегрупуватися.
Давай, перегруп... Та, блядь, не толкай мене, дай я заберу, блін, мені треба віщички туди позбирати в челіків. Патрони я не збираюся тіряти, бо того, що в мене тільки патрони на цю, на цей ствол реально є. От.
Вперед, хлопці!
На все остальне в мене, блін, там не особо патронів. Вперед то вперед, але куди вперед іти? Я представляю, якби я гра на ветерані, а наступний сталкер я планую саме на ветерані вже проходити, я вже не хочу більше на цьому. Де? Ага, так він не в вікнах, вони на криші, лучше би ви так і говорили.
Тримай, курва!
Так, добре. Розкидали. Може, по цих домиках можна навіть походити, але я, мабуть, цього робити не буду. На. Боже, які вони безтолкові, бляха, тут я всіх розкидав, вони просто, блін, херньою займалися в цей момент. Все. П'ятеро показує, на нас то четверо. Ще десь один має бути. Погнали. Там щось є. Блін, я, я не знаю, мені хочеться все і полутати, і якби я не хочу затягувати ігру просто тим своїм сраним лутівом. Я уверений, що це не дуже цікаво. Не бачу. Ну, цього я побачив. Дивися, як в цьому екзокостюмі він, який він жорсткий. Блять! Та сука, він просто там заспавнився, ну блять, ну це піздець, ну реально, його там нахуй не було даже. Він просто, блять, заспавнився, просто мені в піздець, мені ще аж з самого начала перепроходити. А, та за що мені це, блін, ну і... Піздець, я серйозно говорю, ну він просто заспавнився тупо, блін, збоку. Просто збоку біля мене, там нікого не було, я туди дивився, там нікого не було. Яким хером? Що за дебілістика?
Спалах угорі зліва!
Бачу, блін. Одного переложив, блін. Давайте, де ще? Показуйте мені їх, я готовий.
Військові хочуть першими дістатися центру, усі вершки злизати.
Я не розумію, де.
Нічого, ми там теж незабаром будемо.
Ага, он там бачу. Окей.
Вперед, хлопці.
Коротше, блін, я буду просто зажимати, буду вже не жаліти патронів, у мене їх майже тисяча, якщо ви можете побачити в правому нижньому куту. Ось, вже дев'ятсот. Майже дев'ятсот. вісімсот вісімдесят чотири пулі, ну, це дуже багато. Окей, цих фанатиків ми там почистили. Давай, шість на всякий случай, блін, треба дуже часто зберігатися, щоб не перепроходити мільйон разів. Де? Не бачу. Ага, бачу. Бляха, ну чого, блядь, мене заклинює? Так, зняли ви там всіх чи ні? Я просто не бачу. Ага, он там. А, та блін, жесть, по мені дивися, як боляче. Просто одна пуля мені вкліпалася. Я не бачу просто, звідки вони стріляють навіть, реально. Взагалі... А, оно він де. Давай, якось отак ми зробимо. Фанатик, блін, на даху праворуч, оно. Я не знаю, я до нього взагалі не дострілюю чи що. Піздець. Вони мене просто розйобують вдвох. Оцього маю дострілювати, мені здається. Коротше, вони, походу, якісь там зараз цей. Як вони називаються? Коротше, зараз вони якісь просто там заскриптовані, походу, і за того я їм ніхера зробити не можу. На, блін, цього челіка зняв. Все, всіх познімали. Красавчики. Кого? Я не розумію, куди ви, блядь, стріляєте, де ви їх бачите? Я нікого не бачу, в мене на карті навіть не відображаються. Ці чубрики. Он там в вікні в тому? Чи де? А, он там десь. Хрен я знає, коротше, де вони там їх бачать. Видимо, я якийсь лепень, вони, блін, видимо, сильно зрячі. Давай, F шість на всякий случай, блін, мені треба дуже багато аптечок. Це була дуже дебільна ідея взяти саме цей костюм собі. Ще якась воля тут. А, тут вже і воля, і свобода. Ой, боже, і воля, і свобода, говорю, типа, і долг, і воля, всі, блін, вже тут на місці. Дивися, вже і ззаді, блін, появилися якісь челіки. Нарешті. Поклав, блін. Так, треба бінтів набрати, бо в мене вже реально бінти, мабуть, заканчуються прям. Ще одного положив, ще одного положив. Блін, заклинює жорстко, мені треба поміняти пушку. Срочно поміняти треба пушку. Надіюсь, я тобі, блін, в спину там нормально нахерачив. Давай тут ще подивимося. Так, і в шість на всякий случай, і... Я що зробив? О, слава богу, я, блін, <laughs> я сохранився і перезагрузився одновременно. Жесть. Так, давай, погнали дальше. Помаленьку тут запробіжим. Десь тут він має бути. Зайду їм в спину.
Та піздець, я не знаю, як їх розйобувати. Ну, блядь, вони в цих екзокостюмах, я просто їм нічого не можу зробити. Зато мені, блін, дві пулі, я просто вмираю від них. Просто моментально розлітаюся. Мене це дуже харить. Це була дебільна ідея взяти саме цю пушку.
Готовий!
Тепер щось я його поклав, блін, просто з мінімального зажима. Я не знаю просто.
Так, судячи з карти, нам праворуч. Там є безпечний прохід під землею.
Е, патрони. Оце, оце, оце мені не треба, це точно. Там якось теж поклав, тут ще хтось мав бути на дорозі. Но щось нікого не бачу. Кстати, нашого положили одного. Одного нашого положили. Кстати, бінти я казав, що маю брати. Бінти я буду брати, бінти мені треба. Та хто по мені стріляє? А ззаді вже.
Мічений, я бачу в тебе свій шлях. Що ж, бувай.
Та в сенсі в мене свій шлях. Челіки, я з вами, блін, вообще-то йшов. На тобі туди. Получив. На, ще одного положив, добре. Я не знаю, що, типа, від них відбився і тепер вони все, йдуть самі без мене, типа. Чи як? Фіг його знає. Знаєш, я думаю, що може мені треба і аптечки брати, бо зараз, блін, буде тупо жорстко це все розходити. Піздець. Я не знаю, блядь, вони просто появляються, спавняться нахуй передо мною, йоб його мать.
Я бачу в тебе свій шлях. Що ж, бувай.
Та я йду, блядь, з вами, сука, успокойся. Свій шлях, блін. Челік, я біжу, воно за вами. Все, я не хочу, блін, ні, ні, ніякий свій шлях. Там, до речі, волівці ззаді йдуть, якщо ти вдруг не знав. Та ти відкрив велику таємницю. Чого ви засіли?
Праворуч! На балконі у вікні!
А, вони воно тут, а я поняв. Так, давай трошки я помільтішу, щоб вони мене... Піздець, оце просто жопа. Оце клиніво, блядь, йобане з цього їпушки.
Хапай, падло!
Дуже харить. Давай я в шість на всякий случай.
Відстрілялися. Ідемо далі.
Це все? Всі, хто тут були? Господи, та що ж ти такий медленний, мічений, блін, по цих ступеньках ходиш так по-дебільному. Мене вже реально ця ігра починає вихарювати, дуже жорстко вихарювати. Там нікого нема, все, короче, ладно, я йду за челіками своїми. Поки вони ще там всі не передохли в мене.
Підземна автостоянка. Отже, ми у центрі Прип'яті.
Добре.
Пересуватися тихо. Неподалік центральна база моноліту. Вперед. Незабаром ми будемо на станції.
Погнали, погнали, погнали.
дванадцять чоловік мені тут пише, що є. А мені не надо, кстати, я, я отак буду. Сорі, зараз буде отакий от трошечки, може, неприємний і звук, і цей, і вигляд е, ігри, але так хоча б щось видно в цьому. Вночі. В темноті повній.
Притисни його до землі!
І мене заодно не видно. Хоча вони мене щось все одно бачать, що дивно. Чого всі в мене, блін, стріляють? Я цього єдиного чого не розумію. Тут дохрена народу, знайдіть вихід на ЧАЕС.
Усе, ти труп!
Енергетик я візьму собі. Вихід на ЧАЕС то я собі знайду, не переживайте. Та не толкайся, господи, я тебе зараз загандошу просто, придурок.
Тримай, ствол!
Притому вони, дивися, вони один проти одного стріляються, да? І, блядь, запіздошив він якось хуя мене через нього, блядь, насквозь його, блядь, прострілив. Піздато, блядь, охуєнна просто ігра, блядь. Не в'їбаться, яка класна. Сука, ну цей сталкер реально, сьогодні я, видимо, блін, максимально був настроєний взорватися, і оце і происходить зараз. Просто бомбьошка, блядь, нахуй я цей костюм надів, блядський, сука, уродський просто костюм, він ніхуя, блядь, мені не помагає. Я б лучше, блядь, здихав тут вічно від радіації, ну реально це б мене, мені було б, блін, легше грати, ніж коли я зараз просто терплю від кожної пулі, блядь. На одну пулю, яка в мене попадає, я маю зразу аптечку захуярити в себе. Ну це піздець. Вибачайте, що так багато матюків, я просто реально ну, вже не можу. Блядь, похуй, вже буду, блін, патрони тратити, щоб відкрити ці штуки, ну мені вже просто реально ніфіга не весело, не прикольно проходити цю ігру. Чо ми сидим? Куди ми йдемо, блін, придурок? Короче, йдіть нахуй. Я йду своїм шляхом, блядь, мене не їбе. F шість на всякий случай, добре, що мені... А, воно, блін, снайпер йобаний. А в нього гаус-пушка, їбав я цей прикол. Одного переложив. Гаус-пушку я зараз заберу, це таке. Типа це йому вона там ненадовго досталася. Опа, веточку збив, опа, головешечку поставив. F шість на всякий случай. І погн... А, воно, дивися, вже і там. Лучше присісти. Блін, в нього взагалі не попадає, прикинь. О, попав. Хорошо. Давай я туди зараз пробіжу, реально, заберу собі цю гаус-пушку. Що це тут заорало? Що за тварюка заорала? Похеру. Заорала, да й заорала, мене це не особо інтересує. Що там таке? Муркнуло шено, так голосно.
Надіюсь, воно їх там і переб'є всіх. Чи монолітовці вони, блін, не люди. Всякі тварюки вони з ними заодно. Ні-ні-ні-ні-ні, челік. Куда ти, блін? Не бачу, де він там. Реально, за цими ветками ні хрена не бачу. Добре, що комп'ютер, блін, він все бачить. Сквозь всі предмети. Ну я то, блін, дивися, який чел, ти що, блін? Присіданням вирішив позайматися. Приколіст, конечно, я не можу. Нікого тут нема. Давай, візьму. Хто зві... Ай, блядь, боляче. Ох, оце ухуярило, конечно. А можна тут якось мені переключитися на одиночні вистріли? Воно отак от, дивися, як добре летить. Ну, я в нього попадаю чи ні? От мене єдине, що цікавить, нарешті. Хорошо, блін. Роздолбав челіка. Ага, в мене одиночні. Наверно, тепер же в мене автоматичні. еф шість на всякий случай, не знаю, чи я зберігався, чи не зберігався, збережусь. Тоді, якщо що. Ще разочок. Тут хтось десь є. Не знаю, блін. Вони там заряджають, перезаряджають всі ці двіжухи. Будь ласка. Мені треба зараз не цей, не одиночні. Мені зараз треба просто, щоб я міг отак от просто з зажимом валити їх. Блін, вони надто умні якісь, вони тупо присідають, коли починають зажимати. Це жорстко, блін, це надто жорстко, тому що я не вспіваю зреагувати, що треба в нього вже там цей. Що треба в нього, ну, за ним вести прицел. Боже, вибачайте, що я, може, трохи туплю, якусь хрень несу, но я просто реально чуть-чуть потеряний, блін, враги з усіх сторін, я хер знаю, що мені робити. Якого хуя в мене стільки цих сраних пушок появилося, коли я їх вспів набрати? Думаю, що бігаю так медленно якось. Так, еф шість на всякий случай. Пофігу, погнали дальше. Походу, я ці гаус-пушки забрати ніяк не зможу, бо того, що я туди просто ніяк не проберуся. І гра не предусматрює ступеньки, по яких я можу туди піти. А ну ну, отдохни. Оуч! А хто, блін, з ракетниці валить? Єбать, тут жорстко як. Єбать, ти шо, нахуй йобнувся, блядь, долбойоб, блядь. Пиздец просто. Надіюсь, я поклав. Бо це, блін, вообще не прикольно. Не знаю, я буду надіятися, що я положив. Мені десь сюди. Всьо! До ЧАЕС ми добралися. Боже, блядь, я не вірю, що ми добрались до ЧАЕС. Серйозно говорю, їбать тут замісіще. Їбать, я буду на наступній серії горіти, мені здається.
Це піздець. Блять, сюди надо було якийсь другий брати костюм, реально. Сюди надо було брати костюм, який реально тебе буде захищати, при тому жорстко буде тебе захищати. Нахер не надо була защита від радіації і аномалій. Тут надо була якась гаус-пушка чи ще якась срань. Ну оце, що я, що в мене є, це повна херь. Це просто детский сад, а не оружие. Ладно, будемо давайте на цьому завершувати.
Подходим к точке.
А, щось там ще пиздять.
Там сбита пара радиохимической разведки.
Ну давайте, поговоріть, поговоріть.
Квартет, я ноль тридцатый, понял.
Давай поки пройдусь вперед. До речі, в шість на всякий случай. Все, це все добре? Тут когось перевалили. Коротше, давайте будемо на цьому ми завершувати гру. Вже в наступній серії будемо ми продвігатися до ЧАЕС, йти до центра зони. Можливо, навіть до цього загадувача бажань все-таки доберемося, але я не знаю, чи ми до нього доберемося. Вже, блін, по мені дивися, вже напіздовують. Ладно, пофігу, головне, що я зберігся, то нічого страшного, настрелюють, то і настрелюють. Перезагружусь, якщо що. У будь-якому разі, з вами був Batthed, підписуйтесь обов'язково на канал, підтримуйте лайкусиком серію, якщо вам подобається, ми вже дуже близькі до фіналу Сталкера. Ще буквально може серія, може дві, і все. Завершуємо Сталкер, після цього переходимо в Сталкер, е, що там, чисте небо, ну, навірно, в нього. А далі вже і перейдемо до Зов Прип'яті. Все, на цьому кінець. Підписуйтесь на канал, всім удачки і всім пока-пока.